О, добрий день!
Добрий день. Слава Україні!
Слава Україні! І героям слава! Проходьте, будь ласка.
Це всі слова українською, які знає німець Хайнц Йозеф Альберхадт. Йому сімдесят три. Нині він живе у Кропивницькому. Сюди переїхав після повномасштабного вторгнення Росії. Захотів бути поряд з дружиною. Вона їхати за кордон не захотіла.
Ich bin hier in der Ukraine reingekommen.
Я приїхав в Україну до моєї дружини. Два роки тому одружилися.
Я патріот України. І я ніколи не планувала переїхати в якісь більш ситні краї, да? В Німеччину, припустимо, тому що чоловік же ж німець, да? Громадянин Німеччини. Але я думаю, що, знаєте, ми з ним трошки схожі. Схожі в своєму ставленні, да? От, до життя.
Тепер, каже, разом з чоловіком чим можуть, допомагають українським військовим.
Він зараз величезний фанат нашої країни, нашої ментальності, людей. Він дивується, ну, кожного дня. Кожного дня стосункам, які є у нас з сусідами, з друзями, як ми переходимо вулицю.
Щодня подружжя миє, чистить, ріже, сушить овочі та зелень. Вони приєднались до проєкту «Годуємо патріотів». Готують овочі для сухих супів та борщів для українських бійців.
Мені привозять овочі. Вони і різної якості, і різні овочі. І це може бути капуста, це може бути морква, це, ну, найбільше, зараз же майже літо, то найбільше залишилась зараз картопля. Картопля, вона найбільш трудомістка. Сушиться картопля, ну, десь не менше, ніж дванадцять годин.
Щотижня подружжя передає насушене у фасувальний цех.
І там уже е, молодіжна кухня, е, волонтери цієї організації, вони фасують ці супи по пакетам і потім передають уже хлопцям на передову.
Тетяна не знає німецької, Хайнц вчить українську. Кажуть, що це не заважає їм розуміти одне одного.
Wir schreiben uns über
Ми переписуємося за допомогою смартфонів.
Ми розуміємо один одного без слів, без по погляду, по жестах і таке інше. Але коли треба щось серйозне сказати, то Google завжди з нами.
Хайнц Йозеф Альберхадт планує залишитись жити в Україні і разом з дружиною допомагати країні до її перемоги.
Я тут часто згадую слова президента Сполучених Штатів Кеннеді. Не питай, що держава зробила для тебе. Подумай, що ти можеш зробити для держави. І сьогодні, коли страшне випробування, я впевнена, що кожен має робити щось для того, щоб потім можна було жити з самоповагою, з впевненістю, що ти вартий цієї країни і тієї перемоги, в якій ми, яку ми всі чекаємо, і яку ми кожен має наближати.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.